Для того, щоб людина отримала, громадянин, в приватну власність ділянку, ми повинні знати, є в нього право на приватизацію чи немає, тому що це право надається державою лише один раз. З управління Держгеокадастру ми отримали довідки, в яких взагалі не була ніяким чином відображена інформація. Було написано, що за людиною там обліковується чи не обліковується земля, яка не підтверджує факту наявності права. Після цього, за дорученням голови комісії, ми підготовили запит до управління Держгеокадастру для того, щоб кожного з тих осіб, в яких не готові повністю документи, не викидати зі списку і щоб вони самі не бігали з цими довідками. Чому пояснюю? Ряд хлопців, які написали заяви, на даний час приїхали в відпустку на 5-7 днів, поїхали назад, і вони навіть не здогадуються, що в них щось не так в документах. Цей обов'язок взяли на себе ми, щоб нікого не шарпати. Доручення в документах нема, хто б міг із там рідних чи близьких представити їхні інтереси. І буквально тільки днів 2-3 назад я отримала відповідь на ці запити. Крім того, враховуючи те, що пройшов певний період часу, змінилися в нас склад ради, змінився склад виконавчого комітету. Тільки ми відбуваємо комісію, я доповідаю голові комісії, що у нас все готове, і щоб ми хоч почали рухатися. Всі документи, які хто подавав, вони є в нас на комісії. Розглянувши перших 100 заяв, побачивши проблему, ми в подальшому вирішили не збирати комісію, ми в кабінеті розглянули інші 100 заяв для себе просто перевірити. При огляді цих заяв ми з'ясували, що там від сотні і далі теж є ряд осіб, в яких є неправильні документи. Ми зробили запит і щойно сьогодні зранку я тільки забрала на нього відповідь. Враховуючи це, я можу сказати, що усі ті документи, які є, вони в порядку. За результатами розгляду комісії кожному буде надіслана відповідь. Воно затягується в часі, і зато воно, от знаєте, як коли не дають ніякої відповіді, здається, що десь хтось щось ховає, притримує і не дає. Я дуже багато чула інформації, що тому вже дали ділянки, а от нам не дають. По місту Умані жодному не видали, як би це не прикро звучало. Я дійсно дуже маю велику надію, що Олександр Володимирович виїздить ці землі Міноборони і що ми шану за бойову заслуги віддадуть той обов'язком, що повинна зробити там держава чи орган місцевого самоврядування.
Скільки заяв у вас сьогодні є?
Я не можу сказати, їх більше 300. То, що більше 300, це то точніше не можу. Вони надходять буквально кожен день. Вони ж надходять не виключно від учасників АТО, а й від інших соціальних категорій населення і інших. Але, говорю, щоб ви на вас нікого не лякало. В положенні прописано, що має бути є пільгова категорія, є звичайна категорія. Для того, щоб в пільговиків попали тільки АТО, за то й прийнято було рішення зарезервувати для учасників антитерористичної операції. Тобто всі ті ділянки, які рішенням зарезервовані для АТО, не будуть ні для кого іншого надані.
І не треба перевіряти стан своїх документів, ті, хто подавали, не треба. Все приведено в порядок вами, вашими співробітниками.
Да. Дійсно так. І ще особисте прохання як від посадової особи, і як від фізичної особи.
Ви не можете сказати?
Не посилайте, будь ласка, оцих посильних, які беруться вам щось помогти і самі ні в чому, вибачте, не тямлять. Треба питання, підійшли, спитали. Якщо є громадська організація, то от ті хлопці, що ходять від громадських організацій, ми їм розказали, пояснили.
Перезвонили, телефони є. Волонтерів спитайте, волонтери все знають.
Вони випустили цей дух, розказали хлопцям, і вони розуміють, чим більше хтось ходять, я поможу, я поможу. Ми бачимо по практиці, що вони тільки накручують хлопців і толку від цього зовсім ніякого немає, розумієте?